Усім привіт, любі друзі! З вами знову я, Владислав, і сьогодні, друзі, будемо сміятися, будемо реготати, будемо сходити з розуму. Знайомтесь, це Бобер. <laughs> Я вже, <laughs> друзі, не ви-, не витримую. Коротше кажучи, цього бобра можна купити. Купити його можна на, розе-, на розетці, друзі. Посилання на бобра буде у коментарях, але вони скінчилися. Бо то дуже впороті бобри, друзі. І сьогодні ми будемо читати коментарі. І це буде бомба. Будь ласка, друзі, заваріть чайка собі, будемо читати і коментарі російською мовою, і українською, і роздивлятися фотографії. Буде весело. Це бобер. Игрушка для собак, бобер плюшевый с имитацией звука. Trixie тридцать пять девяносто. пять звезд. девяносто один отзыв. Стоит такая радость триста пятьдесят три гривны. Описание абсолютно неинтересное, интересные отзывы. Ну, для начала, ребятки, посмотрим фотографии. Бобер просто нереально упоротый. Бобер для животных, но люди просто берут его себе домой. Каждому украинцу нужен такой бобер, ребят, ну, ну вы видите, да, насколько это уп-, упоротый максимально бобер. Тут, э, люди наснимали кучу видео. Вот как бобер выглядит сзади. Кот вообще загрустил почему-то. Так, ребятки. Так, все такая, а что это такое, хозяин? Убери его, убери его. И сами комментарии, ребят. Можно оставить отзыв. Поехали. Уже купил. Я всегда и везде ношу этого бобра. Благодаря ему теперь я могу не сдерживаться и пукать, когда мне захочется, в любой компании, в любом месте, и все спихнуть на бобра. Он стал настоящим спасителем. Идеально красив, пердит как человек. Недостатки нет. Гарний подарунок для поціновувачів мема, бобер, ем, там, короче, не плохі слова. Достоинство. На розетці видали без документів. Сказали, людина, яка таке купує, не може бути шахраєм. Дружина вважає, що я вживаю, е, заборонені... <clears throat> Щось заборонене вживаю, щоб Ютуб не забанив. Бобро. Після одного погляду на бобра твоє життя вже не здається настільки важким. Піднімає настрій. Підіймає. Моя тотемна тварина та напарник з виживання в цьому буремному світі. Разом подолаємо всі кризи, включаючи екзистенційну. Зустрінемо разом новий рік. Що тільки зараз ми відшукали одне одного серед цього всесвітнього хаосу. Це недолік. Крутий бобер. Достоїнство. Хрюкає. Недостатки. Киця поки не зацінила. Фото ми вже бачили. Олена. Крутий бобер. Хрюкає. Киця не зацінила.
Хоча це... Хоча... Бобер для собак. Нарешті бобер Валера добрався додому, де його тільки не носило. Його жували хижаки, на нього полювали з веслом браконьєри, викрадали на органи, та він героїчно все переніс. Як приклад стоїчності, він надихатиме нас у ці нелегкі дні. Отрицательно красивий, гарно ілюструє ретроградний Меркурій та наслідки ковідки. Занадто харизматичний, можуть вкрасти інопланетяни. Іншопланетяни, вибачаюсь. Бобер дуже смішний, кіт його відразу зацінив і використав за призначенням. Бобер гарний, вуха різні за розміром, вуса звисають, очі біля вух, анфас їх не видно, зуби гарні, білі, карієс відсутній, задні лапки класно підіймаються, коли він сидить. Він може шелестіти, дихати і рохкати, як свинюка. Сама іграшка дуже м'якенька, приємна на дотик. Кішка хоч і більше за розміром, але вирішила, що краще сидіти під кріслом і не вступати з бобром у спілкування. Файний бобр. Бобр ще гірше, ніж на фото. Виглядає так, ніби його вже рвала зграя бродячих собак. Максимально убогий вигляд. Не обійшло стороною нашу сім'ю, ім'я йому Ануфрій. Хотів переконати, чи правду кажуть люди, так і є, бобер дійсно стрьомний і має вигляд побитого долею. Дивишся на нього і плакати хочеться. Сказати, що він страшко, нічого не сказати. Коротка історія. Літак, у якому летів бобер, зазнав аварії і впав у горах. Ніхто не вижив. Він вижив, як Гюглас повз на пузі по снігу. Його змило в гірську річку. Він дивом добрався до берега, висох на сонці і поповз далі. В лісі бобра вполювали браконьєри, вистріливши в лице з дробовика. Але він вирішив жити. Сам себе зібрав по шматкам, навіть поставив назад два вибиті зуба. А я не можу. На непростому шляху його двічі збила вантажівка і переїхав каток. Наостанок бобра зарядили в гармату і вистрілили. І ось він тут. Правда, доставили його скрученого в поліетилен. Виглядає, наче ми його викупили з картелю. Кудлатий, зачуханий, уси висять, одне вухо зламане, хвіст пришитий косо. Але лап не опускає і має впевнений, як у Рокі Бальбоа, вигляд. З якими б викликами долі він не стикався, продовжує шелестіти, гудіти і видавати утробний звук, як селезень під час шлюбних ігор. Своїм зачуханим виглядом і впевненим поглядом мотивує жити далі. Я все думав, в чому прикол, звідки така симпатія до бобра, в чому йому його харизма і незламність. А потім зрозумів, це ж ми, це ж про нас, ми незламні, як бобер. Як би не було темно зовні, всередині продовжує горіти світло, і ти кожного дня вирішуєш жити далі, незважаючи ні на що. Точно переможемо. Шері в захваті, вона його вполювала і потягла собі до, до нори, але він буде жити далі. Стрьомний і відважний. Недоліків не виявлено. Я в захваті. Недостатки, недоліки. Да. Що так пізно про нього дізнався і прожив стільки років без бобра. Бобер бомбезний, купував на подарунок та новосельє. Зайшов на ура подружці, навіть після слів, що він для собаки.
Ну що, привіт, сука, ось тобі подарунок. Тепер це створіння сидить на тумбочці <laughs> біля вхідних дверей і охороняє. Всі приходять і жмакають його. М'який, приємний на дотик, круто крякає. Після атомної загрози ви можете померти, він, певно, виживе. Почитал коменты, заказал себе три бобра, поэтому три звезды. Анастасія, ідеальний подарунок для чоловіка вийшов. Бобер просто казковий, якщо брати з собою на прогулянку, увага гарантована. Легкий, зручно носити під рукою, вдома відволікає собаку від псування речей та створює приємну атмосферу. Завжди готовий обійняти, дуже контактний, знімає стрес. Бобер просто казковий. Так, це вже було. Не знаю щодо собак, а для людей просто чудова іграшка. Купила, прочитавши відгуки, і не шкодую. Бобер дійсно виглядає як такий, що пережив ядерний удар, і додає нам оптимізму. Його розпаковка з плівки виглядала як народження потойбічної істоти. Не можемо з сином визначитись стосовно звуків. Син вважає, що він хрюкає, а я що безсовісно пердить. <laughs> Кіт в шоці і поки ставиться з повагою. Будемо спостерігати за нашими улюбленцями. М'якенький хрюкає, пердить, шуршить пакетом. Не ділиться досвідом виживання. Так. Це відгук вже був. Отличный бобер, издает интересные звуки, очень довольны. Купили себе они собаки, будем сами играться. <laughs> Приятная шерстка, белые зубки, блестящий хвостик. Отличный бобер, не шумит, не гадит, но прожорлив и самовлюблен. Отбирает еду у окружающих. Часами принимает ванну с морской солью. Неравнодушный к козерогам. Характер скрытный, не женат. Достоинство некрасивый, недостатки красивый. І тут є відповідь від представника. Дякуємо за довіру та вибір бренду Trixie. Щиро раді, що ви залишилися задоволені. Бобру обов'язково треба одружитись. Тоді і ванну не буде менше займати, їжу відбирати перестане. Бага... Бажаємо вам гарного дня. А я детям взяла, ни о чем не жалею. Дети и родители в восторге. Он охренительный. <laughs> Такий поганий, що аж добрий. Найкраща іграшка часів ядерної загрози. Виглядає дуже оптимістично і так, ніби ядерну війну вже пережив і нічого. Тож новини не так лякають, якщо їх дивишся з бобром. А ще вміє дихати, якщо легенько натиснути на живіт, крякати, якщо натиснути трохи сильніше, і хрустіти як пакет. Може просто вислухати. Рекомендую бобра всім, кому ще не встигли рекомендувати веселі СММники розетки. Правда, не уявляю, як можна його віддати на розгризання собаці. Це жорстоко. Недоліки. Занадто ідеальний. Кіт у захваті від бобра, тягає його як здобич, розмахує, дере, журчить при цьому. Такого екстазу від іграшки ніколи в нього не бачили. Недоліки, що бобер не живий. Купил бобра как антистресс после прочтения отзывов. Бобер действительно не красавец, но в принципе жизнь у меня сейчас тоже такая. Так что бобер зашел. Есть побочка. Когда я на него смотрю, мне хочется бухать. Вызывает алкоголизм. Файний бобр. М-м, добре. Так, неміцний.
Бобер нужен всем. Бобер страшный, собака в восторге. Отличная игрушка для охотничьих собак, максимально крутая игрушка. Бобер просто розкішний, більш класного друга годі й шукати. Порвали бобра, це погано. Купувала чоловіку на день народження, тепер колективно ради, радіємо бобру. Він прикольно шуршить і крякає, а зовнішність прекрасна своєю недосконалістю. Матеріал приємний на дотик, прикольно стирчать зуби і лапи. Сусідський кіт кота поважає, бобра поважає. Тварин не маю, покупала собі, довольна, шуршить та хрюкає. Поганий відгук. Классный, максимально уродский бобер. Выглядит так, будто полгода тусовался в притоне, после чего выполз наружу, где был сбит самосвалом, который после происшествия сдал назад и переехал беднягу повторно. Покупал на подарок любимой женщине. Оба рады бобру, хрюкает, шуршит кульком изнутри, выглядит уродливо. Не просто понять, как заставить его хрюкать, но единожды поняв, остановиться невозможно. Так, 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 поломали бобра. Бобер понравился, страшненький, прекрасный. Так, для Йорка дуже великий. Це не дуже. Когда мне прилетел таргет с этим бобром, я не могла перестать жрать. Вечером жрать? Она жрала, когда смотрела на этого бобра. Вечером показал мужу, ржали уже вдвоем. А тут рж- ржет, а там жрет. Потом решили, что это нам бобер позарез нужен. Пришлось заказать. Собака тоже оценила. В итоге дочка отобрала себе и назвала его Гриша. Попалась реклама на Facebook с упоротым бобром. Зашел посмотреть, захотел. Благо есть пес, так что придумать, зачем нужен бобер, долго не пришлось. Пес бобра не оценил, боится и уходит. Зато у меня есть упоротый бобер. Абсолютный хит среди моей собаки. Отличная игрушка для деликатных борзых. Или борзых. Бывает, что собака борзая, но еще и борзая. Мягкая, легкая, мех явно приятно кусать. Чел, зачем ты мех бобра кусал, скажи? Бобер остался без лапы и зубов. Прикольная игрушка. Купили хрюкалку. Так, так. Хватило только на час. Игрушка вышла из строя. Отличная игрушка для большой собаки. Самая лучшая. Тут еще был какой-то отзыв супер охеренский. Так, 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 так. Если что, ставьте на паузу, читайте. Один комментарий ищу, ищу, ищу. Не было много непонимания. Сейчас, давайте поставлю на паузу. Один комментарий остался смешной. Прочитал комменты про бобра. Развелся с женой, теперь выхожу замуж за бобра. Большие зубы, кривые зубы. Прислали живого бобра. Хотіла поставити одну зірку, але бобер відгриз половину екрану, де було від одного до чотирьох. Прислали живого бобра, прислали живого бобра.
О, мій улюблений відгук. Купляли не в розетці, але відгук залишу. Бобер виглядає, наче русак, до якого, якого в окоп летить вибухівка. Мені і коту загалом сподобався. Кіт отримав статеве задоволення. Бобер прикольно хрюкає. Недоліки. Бобер не отримав статевого задоволення. Але ви, напевно, отримали задоволення, можете перейти по моєму лінку і читати нові відгуки. Люди їх пишуть, але бобрів більш немає. Вони хрюкають, вони пердять, вони шуршать пакетами, але у інших людей вдома. Всім бажаю щасливого Святого Миколая, люди.